Мене звати Галина. Сьогодні я вам розповім, що у мене відбувається в саду, на городі і як справи у моєї розсади. Вітаю вас!
Чоловік обрізав дерева. От. Тому що були дуже високі, треба було їх раніше, насправді, я так вважаю, обрізати верхушечки. Але до дерев, чесно кажучи, я справ не маю. То він командує. Абрикоса, вона така була висока, обрізали, але вона м, такі крупні плоди абрикоски, але вона дуже хворіла е, цього року. Треба буде якось більш боротися, намагатися із захворюванням абрикоси. Будемо старатись. Ось так чоловік грушу обрізав, вона була висока, висока, якісь у нас дерева високі занадто. Тепер дров буде багато, <laughs> жартую, звісно. Ось так цікавенько у нас виглядає горіх. Він такий якийсь біло-блакитний, і всі інші дерева також. Чоловік опирскує дерева. Ще один горіх молоденький. Такий цікавий, показую зблизька. Вона така щаслива, вже блакитна, бордоською сумішю покроплена. Така прям блакитна. А це кущ, це смородина. Він його покропив, симпатично виглядає. Сьогодні перше березня, пішла дивитися, чи сходить моя цибулька, посаджена з осені. От, і з часничком потихеньку все сходить, я задоволена. Ось також цибулька є, одна вон вилізла, треба буде прикопати краще. Ось. Приємно, треба буде подивитись на вихідні, що можна тут уже поробити, впорядкувати. Ось уже щось сходить як. Цікаво. Ось в мене є така петрушечка трішечки. Завтра субота. Треба буде на вихідні упорядкувати. Дивіться, була вона у мене і взимку. А чому? А я її накривала агроволокном. Це, правда, щось воно позлітало. Та й так вона б, напевно, була, тому що морозів великих не було. Так, а завтра впорядкую і, напевно, таки накрию знову. Нехай буде так гарненько собі. Зараз прям нарву і буде в мене свіженька знову петрушечка. Та й була цілу зиму. Плюс ще зійшли в мене новенькі квіточки, які я садила. Ось у мене сходять тюльпанчики потрошку. Це маргаритки, потім буду з ними ще розбиратися. Так, піду далі дивитись. Ось у мене зійшов новенький тюльпанчик. А це маргаритки.
Тюльпанчики, маргаритки також. І тут ось у мене крокус. Ще не все зійшло, що я садила. Ну, буду надіятися. Також ось крокус. Ну, що мають бути, ну, поки не видно. І ось ще в мене один такий симпатичний тюльпанчик. Ще позавчора його тут не було. Чекаю. І крокуси ще мають бути. Ще яку я придумала собі роботу. Чоловік на осінь орав, у нього є мотоблок, і виорав ці булинки нарцизів жовтих. І ось я їх побачила, деякі з осені ще побачила, позбирала. Деякі побачила, воно маленьке, може погано видно. І ось я вирішила спробувати їх порятувати. І посадила їх тут між маргаритками. І ну, так далі є ще в мене там аж до кінця. І надію, що вони виростуть. Ось ще одненька. І так далі. Ось такий клопіт.
Ось також хочу вам показати, а чи сходить у мене щось із розсади. Сходить, оце у мене перчики. Це все, що я сіяла двадцять першого лютого. А оце, ну я сьогодні трішки показую, в стаканчиках у мене баклажани. Баклажани біла лілія. Вони є в мене і в касетах, але я тоді вже все разом покажу вам наступного разу. А їх так чималенько в стаканчиках, тому що це не гібрида сорт. Я на всякий випадок по декілька насінинок клала. Я задоволена, я завжди хвилююсь, коли чекаю, чи зійде моя розсада. А більш детальненько все вам покажу вже в наступному відео, що у мене, як у мене зійшло і як я тут у себе облаштувала у квартирі, цілий стіл спеціально поставила, все детальненько розповім. До речі, в назві відео написано «Сині дерева», ну тому що вони оброблені. І картинка на заставці, то картина Гогена «Сині дерева». І я коли прийшла на город, у мене були просто такі асоціації. От так як я знаю цю картину, мені так стало цікаво. До речі, тільки на відео не передає дійсно той синій колір, який є справді. Ось вирішила вам трішечки пояснити, чому я так назвала. А зараз до побачення. Підписуйтесь на мій канал, буду рада зустрічі. Адже там уже є багато чого цікавого. І не лише про рослини, а є про подорожі короткі відео, про цікавих наших песиків. Хорошого дня, до зустрічі!